Так, третє завдання нашої практичної роботи. Третє завдання. Складання діаграм хмарності та опадів, їх аналіз. Значить, дивіться, що ми з вами робимо. Пишете римське 3, завдання 4 можна не писати. Значить, нам треба взяти календар погоди і визначити, скільки у нас було ясних днів, скільки зі змінною хмарністю і скільки з суцільною хмарністю. Ясні дні ми позначали з вами квадратиком, просто не зафарбованим, просто квадратик був, да, обводили клітиночку. Зі змінною хмарністю це напів зафарбований квадратик, і суцільна хмарність – це повністю зафарбований квадратик. Ви подивились у себе в календарі погоди і визначили. Так, зараз я ще один листочок підготувала. Значить, дивіться, я подивилася свій календар погоди, і у мене вийшло ясних днів 6, зі змінною хмарністю я порахувала 3 дні, суцільною хмарністю 5 днів. Ось так у мене вийшло. Да? Значить, далі дивіться, я будую ось такий графік. Значить, тут у мене будуть дні, я підписую дні і рахуємо 1 день, 2, 3, 4, 5, 6. Так, ось у мене 6 днів. Якщо у вас більше днів, там, наприклад, було 8 ясних днів або 10, ви просто продовжуєте оцей графічок далі, треба його просто більшим зробити, і додаєте 7 день, 8 день, 9 день, 10. Зрозуміло, да? Тобто робите його трошки більшим, цей графік. Далі дивіться, у мене ясних днів 6. Значить, я беру, шукаю, так, де у мене 6? 6 у мене ось. Значить, мій графік буде йти ось до сюди. Малюю діаграмку, називається гістограмка вона. Ось вона. Зафарбовую її і підписую. Ясні дні. Далі дивіться, дивлюся, зі змінною хмарністю 3. Значить, я шукаю 3 дньочки, одну кліточку відступаємо від цієї діаграмки, щоб вони не зливалися. Ось у мене 3 є, значить, наступна буде у мене ось так проходити на цьому рівні. Малюю діаграмку, зафарбовую і пишу зі змінною хмарністю, підписую обов'язково, зі змінною хмарністю. Зі змінною хмарністю. Є. І останнє, дивіться, суцільна хмарність. 5 днів. Ось у мене 5. Відступаю від цього одну кліточку, щоб вони у мене не зливалися. Ось буде рівень. Рівень ось, бо 5, значить, на рівні п'ятерочки ми проводимо з вами лінію і опускаємо просто донизу. Просто опускаємо донизу, до нижньої проведеної лінії.
Так, зафарбували. Хочемо олівчиками, як хочете. Так. Із суцільною підписуємо хмарністю. Із суцільною хмарністю. Ось такий повинен у вас вийти значить, графік хмарності. Ось такий. Значить, оце у нас і буде третє завдання. Далі подивіться, у вас іде, що у нас тут іде далі? Дивимося з вами. Яких опадів було найбільше за місяць? Ви подивитеся, поставите отут циферку 3 нижче. Так, найбільше було, пишете, да? Було, яких у вас там було опадів або не було опадів. Якщо не було, пишемо. Найбільше було сонячно з поодинокими дощами. Або поодинокими дощовими днями, да, можна написати. Днями. Ось так. І все. Дали відповідь на питання, і, діти, не забудьте, будь ласка, про висновок. У висновку треба просто дати відповідь на питання. Тобто тут нижче пишете висновок. Висновок, двокрапочки, да, і даєте відповідь на питання. Питання ось: для чого необхідні метеорологічні дані? Для чого вони нам, діти, необхідні? Да? Для того, щоб будувати прогнози погоди, щоб люди могли застосовувати їх в своїй діяльності. Так? Тобто ось так. І подивитися, може, в інтернеті щось знайдете, також для чого потрібні метеорологічні дані. І коротенько напишете 2-3 речення. Все, діти, удачі вам!